Так, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Е, Знову буде невеличке відео по подрібнювачах. Там зараз на екрані ви бачите, обдираються вали. Е, Вали будуть сімдесят на сімдесят, стандарт. Це вже самий, скажімо так, оптимальний варіант, який може бути. Е, Обдирається, це був шток від гідроциліндра. Е, Діаметр штока був дев'яносто п'ять, стане сімдесят на сімдесят. І все. Обдирається погано, він є цементірований. Обточити я його по колу, скажімо так, що я його по колу просто обточити не можу, бо квадрат сімдесят на сімдесят в дев'яносто п'ять не дуже хоче вписуватись. Як би я не старався, навіть якщо я знімлю по наружі, я просто в мене буде сімдесят на сімдесят, стінка трошки менша. У мене будуть, скажімо так, зараз я от покажу вам з цієї сторони. Навірно, не видно. От тут бачите, оця от лиска, от вона, вона все время буде лишатися. Як би я не старався. Ну це вже таке, це вже мелочі. Е- Так, секундочку, зараз треба замірятися. Продовжимо. Так, продовжуємо. Кінець робочого дня, то вже хоч можна познімати, бо за цілий день шумно, та й толком нічого не, не розкажеш, бо все время бігаєш, переміряєшся і так далі. Так, продовжуємо. По наших валах. Приблизно будуть вони виглядати отак. Ще трохи теплі. Так, от видно, не видно. Це поки що з двох сторін воно обдерте. Е- Потім ще переставляємося. Ну, коротше, як, процес стандартний, так що на серію обдираємо спочатку одну сторону, інший вал знов сторону, інший вал знов сторону, четвертий вал ще одна сторона. Ну, он ще воно на тисках стоїть поки. Вон, видно його, ці вали. Е, обдерли одну сторону, так, щоб постійно не вкатуватись. У мене, скажімо так, що для чернової роботи є от така от е, вистрілююча, ну, фреза. Головка на шість пластин, ВК вісім, е, круглі. На обдірку саме то.
Потім обдерли верхню сторону. Приїжджаємо фрезою сюди, бо її якраз якраз ширини хватає, щоб обдерти за один проход цю от сторону. На сто шістдесят в мене, ну, жалко ті пластини просто сюди гробити. Вони є не дешеві. А таких о круглих пластинок скільки не крути, в порядку, я не знаю, в середньому вісім раз можна переставляти. вісім раз. Ну, плюс-мінус. Буває навіть більше, ну, буває менше, коли вони лопають. Потім ми переїжджаємо сюди, на цю сторону, виставляємося так, щоб знову за один проход ми це все брали, проїжджаємо другу сторону і перевертаємо потім ще два рази. По дванадцять з половиною міліметрів виходить на сторону. По щепорезах, по щепорезах. На силу встав такий же режим, щоб виходили вони в середньому тиждень. Плюс-мінус. Ну, в залежності від того, на що робити. Чи на трактор якийсь, чи на мотоблок, чи на мот... звичайний електромотор. Чи на якийсь бензиновий. В середньому виходить тиждень. Тобто по процесу, як правильно об'яснити? Вирізається, вон такі от плити, дві штуки вон їх тут лежить. Наробив я собі вже шаблонів, так, щоб їх вирізати. Вон два шаблони, один прозрачний, це вже видно, да? З отворами, це щоб кернитися під сверловку, такий самий. Ну, видно, я думаю, так само ось. Розмітка, це все є. Тобто на металолом я просто беру з собою цю прозрачну, прикладую, ага, плита підходить, отвори є, ніде розміри не завалені, значить нормально можна забирати з того металолому. Пару разів вже получалось так, що вроді все виходить, а по факту воно, ну, ні черта не виходить, бо є отакі от дири, вон як тут, оці от. І вони все время вилазять обично на підшипники. Тобто розмітився, розкернився, пускаю це все під росточку в центр і все. Цих дир більше не видно. Це по цьому. Спочатку відрізались, потім іде фрезеровка по краям. Отак от обходимо всі чотири сторони за одну установку, там було видно, що от на ці от покажу. Це підменший щепорез, це якийсь на п'ять коників мотоблок має бути. Взагалі слабенький, але своє він буде, свої функції він буде робити. Тобто от наші. Тут чотири отвора, і от з цієї сторони ще два отвора. На шість болтів ставлю, кріплюся, обходжу сразу з чотирьох сторін, потім росточком. Тут в мене сімдесят п'ять, Е, да, розточка на сімдесят п'ять, це у мене двісті, дайте згадаю, двісті сьомий підшипник сюди. Це на малий. Тут на великий він піде на трактор, тут сто двадцять. А стандарт іде двісті дванадцятий підшипник. От такі от. Получається, вон вони. Тут же пару стоїть запресованих, ну їх все одно прийдеться випресовувати, бо ще вали треба ставити. Просто провірявся, чи там все нормально. І от такі самі. Тут двісті десятий, ні, брешу, отут двісті десятий знизу. І два двісті дванадцятих. І з цієї сторони так само два двісті дванадцятих і один внизу. Е, потім далі що? Стінка, стінка, е, сталь три, двадцятка. Е, росточка. Получається, що у нас що? Подшипник двісті дванадцять, він по нару-, по ширині має, якщо не помиляюсь, двадцять два міліметри. Тобто всі кришки, оці от, ті, що йдуть. От їх зараз наклоню, так, щоб було. Е, вони йдуть всередині з проточкою на два з половиною міліметра, так, щоб подшипник цей мав куди впиратися. Плюс, само собою, що туди ще можна якогось солідола напхати і так далі. Звісно, не обов'язково, бо підшипники закриті, но на всякий случай я туди його трохи ляпаю. Е, що далі? По подшипниках. По подшипниках. А, ще по кожуху що. Стандарт. чотири отвора отут. Це на кріплення або на раму до трактора. Різьба М чотирнадцять, чотири отвора. Е, або на кріплення на якийсь підрамник, той, що буде варитися до мотоблока. Це він ще вже готовий, стоїть, клієнт має його забрати. Е, так, по малих. Оце от. двісті сьомий, да, шістдесят два нуль сім. Підшипник, правда, не знаю, чи він, ну це замовник мені прислав разом от з цими шестернями. Е, п'ятдесят, десь п'ятдесят чотири зуба, по-моєму, чи скільки? п'ятдесят чотири зуба і діаметр їхній сто дев'яносто чи скільки там, ну, плюс-мінус десь так, сто дев'яносто міліметрів має шестерня. Тобто, по ідеї, по ідеї, воно має е, пропускну, скажімо так, пропускну здатність десь порядка дев'яносто міліметрів може брати гіляк. Але так як воно буде йти на малий мотоблок п'ять коників, то дев'яносто йому не світить. Не возьме, як би він не піхтів. Буде Буде клинити. Е, дев'яносто це вже трактора. Це вже якісь ем те вісімдесят і все, що з його категорії і більше. Так, от мої подшипники, ті, що я зазвичай ставлю е, на нормальні подрібнювачі. Вон. шістдесят два дванадцять, два ер ес, Харків, Ukraine. Харківські підшипники, двісті дванадцять, закриті, обичні підшипники. І вон там трошки менший, двісті десять. Стараюсь брати їх, нормально все зарекомендували. Но якщо я десь бачу ще підшипники такі ще за царя Тимка, за Союза, то я їх забираю в першу чергу. Ну їх вже дуже мало по ринку, то десь знайти їх вже трошки важче. Вони дорогі. Оці от двісті дванадцять закриті. І ну, вони себе нормально показують, бо було таке, що мені прислали Китай, якийсь двісті дванадцять, но Китай, то вернули, сказали, що щось шумить, що щось клинить. Звісно, я завжди кажу, щоб е, то, що вони присилають, це вже на свій страх і ризик, бо якщо з мого матеріалу, то я хоч знаю, з чого роблю. А то, що приходить, то ну, обично це або металолом, або десь то щось в гаражі завалялося. Ну, це таке вже. Е, пішли далі. По шестернях, то, що я вже ставлю сюди. Е, надоїло вже трохи ганяти по металоломах. Знайшов нормального собі поставщика, який мені дає нормальну сталюку, щоб можна було працювати. Такі от в мене вже шестерні. Один тільки мінус є, це то, що вони вже всі в мене будуть далі на шпонку. Ну, не вважаю тих шестерень, які мені будуть видавати замовники. Долбіжного станка в мене нема, шпонки надолбати, наприклад, можу, а от шліци всередині нарізати, то вже вибачайте. На сьогоднішній день поки не можу. Поки немає такої техніки, щоб їх нормально робити. Шпонку надовбати — це не питання, це взагалі дитячий лепет, але щоб воно все було симетрично, то не вийде. Такі от в мене шестерні, виходить, що сорок два зуба. Стандарт тут на малих двадцять один, шпонка шістнадцять. Не облегчав ці шестерні, нічого з ними не робив, а просто от як болванка була, болванку обточив, зуби нарізав, шпонка надовбалася, на Т В Ч, зуби закалені, все грає, тільки дуй. Вон видно. Після термічки які вони. Це малі, так само вон. Хватає. Так, по нюансам дуже часто в мене питають. Так. Секундочку.
Я зараз перезвоню. Так, по, е, по зубах. По самій оцій от кінетичній схемі. Зараз поставлю. Е, часто питають, от хто сам робить ці щепорези. Каже, я все заміряв, я все зробив, але в мене щось воно не стикується. Не хоче нормально крутитися. Так, це не ця пара. Це сюди. Є у нас наші шестерні. Так от дві вони заходять в зацеп. Поміж ними, якщо ви їх повністю виміряли, повинен бути між зубами, не знаю, чи видно? Видно, отак видно. Між зубами повинен бути зазор. Мінімальний, але він повинен бути. Якщо ви їх зробите в ноль, зуб не просто, ну, не, він не буде мати куди йому виходити. Для моїх шестерні, для мого модуля, для моїх висотів зубів, у мене зазор чотири десятки. Тобто, якщо отак от подивитися, от, видно, да, оце от зазор між зубами має бути чотири, чотири десятки. Це для моїх зубів. Е, наприклад, для цього, для цього, для цих шестерень, тут дві десятки всього-навсього. Тобто, які ще нюанси будуть? Якщо зробите в ноль, то шестерня буде клинити. Якщо зробите великий запас, шестерня буде стучати. Такого плану, що воно буде стукати просто-напросто, якщо великий зазор. В ноль не крутиться. Ну тут ще крутиться, тут понятне діло. Е, тобто якийсь мінімальний зазор, але він повинен бути. Без бієння, бо зуби потім просто-напросто всі позлизують. Ну воно повинно бути. Так, що далі? Е, ну, моркви, понятно, що все. По стандарту все воно робиться, ліва різьба і вперед. Е, погнали далі. Так само, вольориться всі он кожуха, один вон, корба. Це три малих на вихід, ще нічого не покрашено, але вже майже готове. Це вон вирізається ще одна вже загнута. Е, що ще? Вон ще один вал малий. Ну, це, само собою, це великі вали. Пара тут. Один на станку, один вон внизу чекає. І ще десь два треба мені ще поки знайти. Ну, вон шток був. Це все, що від нього сталося.
Таке. Є, звісно, там ще куча всякого металолому, з чого можна робити, але воно все мале. Нема підходящого. На сьогоднішній момент завтра десь поїду на базу, буду купляти. Так що таке. Е, по, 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 що ще? Е, що ще мене часто питають? А, насчет валів. Сталюка. Желательно, конечно, сорок Х, сорок п'ять, в принципі. Або, ну, С Т три не бажано. С Т три, навіть якщо от на шпонку будемо садити, як тут. С Т три вона трошки така, скажімо, сирувата сталь, м'ягенька, і просто-напросто рано чи пізно розіб'є. На шліци С Т три, в принципі, сойдет. Буде служити довго і якісно, але на шпонку не бажано. У мене є он шток був, і за того і пішло, що можна садити на шпонку. Воно все нормально. Тверде, гарненьке, тут ще навіть цементування поверху, так що таке. Обдирається воно все. Ну, не так, як треба, але обдирається. Е-е, Далі. Шестерні сорок Х, стінка С Т три, морква е, сорок п'ять. Тут морква, да, ця морква сорок п'ять було зроблено. Стройки, е, якщо робити оце от сам кінчик стройки, якщо робити, він просто-напросто замнеться. Довольно таки бистренько, але він замнеться. Ну, болгаркою, да, можна буде правити в домашніх, скажімо так, у домашніх умовах, то можна його болгаркою трошки підточити, але рано чи пізно просто потім його прийдеться проганяти знов все на токарному, збивати ці всі вітки, по новій ловитися. Жаба йому цицьки дасть, якщо з С Т три робити. Погнали далі, що? Ну, покраска, само собою. Дійшов, я ж кажу, дійшов до того, що робляться вони всі, ну, на протязі тижня один вилітає. Ну, якщо брати в загальному. Так як ці він взявся вже три робити, то о, десь тижня, вже тиждень пройшов, і ще дня три до завершення. Ну і плюс два дня на покраску. День, щоб сохло, і день, щоб красити нормально, щоб воно гарненько було. Е, а, ножі. Е, ножі ще поки не робив, бо було замовлення, вон стоять, як завжди, на агломерат. шістдесят п'ята ресорна. Ресорна сталюка. Е, Ножі буду робити, буду робити вже на чотири паза, на чотири болта. Три болта, е, як показує практика, що якщо людина не дуже жадібна, то три болта хватає. Якщо жадібно, то треба чотири ставити. Бо були такі случаї, що ну, вже так само дзвонили, каже, що ножі клине. Е, питаю, чого? Бо на мотоблок, на мотоблок, е, який, по ідеї, шістдесятку витягує, е, подивилися, є до-, нормальна добротна гіляка з сучками, зі всім, зі всім. Може, ще якісь навіть цвяхи були, не знаю. Ну, коротше, знайшли гіляку, пхають. Питаю, скільки пхали? Каже, дев'яносто, ну, як пачка цигарок, дев'яносто з чимось. Пачка цигарок в середньому сто має, ну, а цей при потужностях шістдесят лупить туди сто. Само собою, що мотоблок клинить, ці ножі починає викручувати, впираються ті ножі в корпус і все. Розбирай, виставляй по новій і працюй далі. То щоб вже, скажімо так, щоб не клинуло саму дробілку, то вже чотири, чотири болта, М чотирнадцять буду, буду ставити. Е, є такий нюанс. Тобто на малих гіляках там шістдесятка, п'ятдесятка, там цього вполне хватає з головою, а от до тракторів треба вже щось більш, більш моцне ставити. Е, що ще? Що мене ще часто питають? Та я вже навіть не пам'ятаю. В коментарях постійно відписуюсь, так дзвонять знайомі, ті, що самі роблять. Від... Дзвоню їм, розказую. От таке. А, угол заточки. Угол заточки стандарт сорок п'ять. Єдине що, е, якщо ніж широкий, там приходиться робити двогранну заточку. Це якщо воно широке. Мається на увазі що? От беремо, наприклад, ножі. Йде от наш угол. Так, тут угол, не пам'ятаю, це до якоїсь дробілки так само. Е, йде угол тут в мене тридцять. Тобто, якщо широке, просто-напросто в момент, коли виставляється, е, задня кромка ножа відбиває обратно гіляку. Тобто, що треба робити? Збивається спочатку верхня кромка під сорок п'ять, а вже задня тильна сторона вибивається вже менш, скажімо так, ну, більш пологий угол, десь, я не пам'ятаю, скільки я тоді давав. У мене коли був ніж шістнадцятку робив, да, шістнадцятий ніж робив, то я давав перший сорок п'ять, а другий виводив на тридцять. Тобто, щоб ну, тильна сторона не доганяла інший ніж. Ну, я ж кажу, б'є воно по гіляки, гіляка вилітає в обратну сторону. І, в принципі, да, в принципі, поки все.
Робота робиться і скориться. Що не раз робив новий щепорез, то воно вже виходить, ну як щепорез, подрібнювач. Що не роблю новий подрібнювач, то він все швидше і швидше вилітає. Так що таке. Все, в принципі, наразі дякую за увагу. В кінці покажу ще одну інтересну фотографію, яку я побачив. Ніколи так не робіть. В принципі, все. Дякую за увагу. Далі буде.